Вже давно хотіла зазняти ціни на м'ясо. От, будь ласка, куряча грудка чотири сорок дев'ять. Це магазин Лідл. От така от порізана на кусочки чотири сорок дев'ять. Така от рибка червона продається по дев'ять дев'яносто дев'ять. Але рибка дійсно смачна, якщо її запікати, думаю, вона тих коштів вартує. Ось така є грудка ціла по п'ять дев'яносто дев'ять. Я сьогодні беру на борщ, це буде свинина. І ось, будь ласка, отакий шмат п'ять п'ятдесят три, тут чотириста шістдесят грамів. Ну, як на мене, дорого.